Вмієш жити біля парку і любиш чисте повітря, тоді в мене є для тебе цікава пропозиція. Продається трьохкімнатна квартира після капітального ремонту в Сталінці загальною площею 66 метрів квадратних. Горище 28 метрів квадратних для ще однієї або двох кімнат. Новий газовий котел, центральна вода та каналізація, нова електропроводка, 5-камерні вікна Framex, стелі під шпаклівку, нова підлога, вхідні двері преміум класу. Присадибна ділянка 2 сотих, місце для паркомісця, альтанки чи зони відпочинку. Локація – самий центр міста, навпроти парку Шевченка. Поруч абсолютно все. Закритий житловий комплекс з обмеженим доступом.